Усім привіт, друзі, і welcome у київський епізод щоденнику. Якщо ви вперше потрапили на мій канал, то, звісно, підписуйтесь, насправді мені буде дуже приємно. А також ставте лайк під цим відео, бо це дуже допомагає тому, аби україномовний контент більше поширювався і просувався YouTube. Привіт, мене звати Liza Didkovska, і ви дивитесь мій новий YouTube канал, де я ділюся епізодами зі свого життя. Зараз я приїхала в паспортний сервіс, бо хочу податися і оформити другий закордонний паспорт. І насправді, наскільки це легко, просто і швидко зробити, бо хто хоч один раз в житті робив за кордоном навіть один якийсь документ, знає, наскільки це складний і довгий процес. Навіть не тільки якщо говорити про якісь документи, а взяти до уваги там ті самі банківські рахунки, якусь банківську картку, бо в нас є монобанк, п'ять хвилин твого часу, там знаходячись вдома на кухні, і в тебе готова картка. А за кордоном, поки тобі назначать appointment десь через два-три тижні, поки ти прийдеш, потім тобі не вистачає якихось паперів, треба їх зібрати, приїхати ще через тиждень. І насправді це прям дуже довгий процес. А тут, от до прикладу, не знаю, скільки зараз точно часу, субота, ранок, мені здається, десь одинадцята, пів на дванадцяту, двадцять хвилин зачекати, сфотографуватися, подати документи і все. За два тижні у мене буде готовий закордонний паспорт. В результаті для того, аби подати документи на закордонний паспорт, у мене зайняло це приблизно тридцять хвилин. І це субота. Думаю, що десь от прям тут. Дякую вам.
Все, на все добре, до побачення.
До побачення. Я більше ніж годину провела в книгарні і в результаті йду з двома книгами. Це «Стіни в моїй голові» Володимира Станчишина і «Майбутнє майже всього». Якщо комусь буде корисно, ця книгарня називається «Сенс», вона знаходиться на Арсенальній. А тут, до речі, дуже смачна кава і тости, тому заходьте, бо реально дуже класна атмосфера. І наскільки я зрозуміла за сторінкою в Інстаграм, вони буквально там нещодавно відкрились, там буквально декілька місяців. Тому додавайте собі це містечко у Must Visit в Києві. Я поки їхала на машині, зняла декілька кадрів міста, якісь такі, знаєте, звичайні маршрути, до яких ми звикли. Тому наступні кадри будуть спеціально для тих, хто сумує за столицею, за Києвом і за домом.
Як правило, я завжди, коли буваю в ЦУМі, це третій чи четвертий, не пам'ятаю точно поверх, де представлені українські бренди. Бо тут прям дуже класні речі і аксесуари, ну просто вау. До мене приєдналася мама, ми вирішили сходити в Milk Bar і поки чекаємо на вільний столик, вийшли на терасу, з якої відкривається просто неймовірний вид. Влітку і коли тепло, тут тераса і стоять столики, але я ще й жодного разу не потрапляла сюди у теплу пору року, але добре, що зараз теж можна вийти і просто насолодитися видом. Сьогодні двадцять п'яте січня, ранок, і сьогодні день народження моєї мами. Добрий день. Дякую вам. Це вам.
Дякую, гарного дня.
Дякую. І вам до побачення. Сьогодні день розпочався з повітряної тривоги, то ми от зараз почали так трошечки святкувати, розрізали тортик. І мамі виповнюється, до речі, сорок п'ять, і сьогодні також день народження у президента, і йому також виповнюється сорок п'ять років. І взагалі я зараз це сказала і подумала про те, що в мене дуже багато людей, у яких день народження двадцять п'ятого січня.
І у Тіни Кароль. Не пам'ятаю, скільки їй років, але також сьогодні день народження.
От скільки людей народилося двадцять п'ятого січня.
І у Тетяни.
Так, і моєї подруги Тетяни. От в жоден день у мене немає стільки...
Ще, ще в когось, але не пам'ятаю.
Я теж не пам'ятаю, але так, реально дуже-дуже багато.
Зараз, зараз побачимо. <laughs>
Ви знаєте, я коли тільки планувала а, свій контент із Києва, я думала, які епізоди Diary зняти, що такого цікавого показати в Києві, а, чим здивувати, бо дуже багато моїх глядачів живуть в Києві або бували у Києві, і треба було придумати от прям щось таке, що точно здивує. І зараз, чим більше я гуляю Києвом, чим більше я гуляю якимись затишними вуличками, заходжу в заклади, магазини, тим більше мені хочеться просто транслювати цю атмосферу. І насправді я е, дуже люблю дивитися аналітику своїх платформ, це YouTube і Instagram. І в Instagram у мене досить великий відсоток західної аудиторії. Це Канада, Америка, Британія і трошечки менше з Європи. І в, на YouTube, до речі, у мене одна з топ-країн – це також Канада. І днями я виставила такий рілс в Instagram. На жаль, не можу його тут прикріпити, бо це авторське право, YouTube його заблокує, але намагатимусь вам пояснити, що там було. Там було таке невеличке відео, коротке, буквально десять секунд про атмосферу Києва, про заклади, про салони краси і які в нас є круті, реально класні локації.
І мені написало дуже багато іноземців про те, що вони навіть не знали, що у нас є такі класні місця, класні бізнеси, і вони думали, що це десь в інакшому місці. І я зрозуміла, що мені хочеться більше популяризовувати українські локації, українські бізнеси і підприємців, бо, по-перше, наразі це дуже важливо під час війни підтримувати нашу економіку, а по-друге, дуже багато таких місць відкрилося саме під час війни. І сьогодні разом з вами я хочу поїхати в два таких місця. Взагалі це магазини, але магазинами, просто магазинами їх назвати дуже складно, і ви самі в цьому переконаєтесь. Перше – це чер сімнадцять, це бренд одягу від блогерки Тані Парфільєвої, який знаходиться на Великій Васильківській, саме та локація, в яку ми поїдемо. І другий – це Mila's Beauty, це магазин косметики від Міли Сівацької. І насправді я для себе зрозуміла, що я ще більше хочу популяризовувати українське, особливо серед іноземців, аби вони бачили, наскільки у нас все красиво, сучасно, діджиталізовано і прогресивно, що у нас такі місця відкриваються навіть під час війни. Я поставила камеру, бо тут дуже класне світло, але не сильно придумала, що вам розповісти. Окей. Ми тільки но побачились з Мілою і буквально днями списувались, і я розповідала про те, що взагалі про Mila's Beauty я знаю, типу, дуже давно, коли я навчалась на першому курсі в університеті. Вони тоді тільки починали, там був такий, знаєте, дуже маленький магазинчик, там буквально два на два, там ще працювала мама Міли. І зараз бачити приклад такого масштабування і класний простір в центрі Києва, ну, це щось неймовірне. Наступне місце, в яке ми з вами підемо, це чер сімнадцять, і воно знаходиться зовсім близько, тож ходімо. Рубрика «Фан-факт». Я бачила в сторіс, що, здається, в день відкриття тут текла не вода, а шампанське. Я не знаю, чи помітили ви на початку відео те, що я пофарбувала волосся, і воно зараз значно світліше, але вийшло занадто світло. Мені, якщо чесно, не дуже подобається, бо я більше люблю темний колір. Виконання роботи дуже класне, тут навіть нема про що говорити, але сильний блонд.
Есть один момент.
Так.
Вам где-то что-то передержали. И у вас, если вы заметили, у вас есть белее прядь.
Я це помітила.
Вот. Это очень не, это не очень хорошо. Потому что когда ты тонируешь, где-то может взяться холодным, а где-то теплым. Это когда передержали где-то краситель.
Якщо ви додивились це відео аж до цього моменту, то дайте знати, що воно вам сподобалось, поставивши лайк під цим відео, а також підписуйтесь на мій канал. Мені буде справді дуже приємно. Побачимось!